У Миколаєві триває робота над генеральним планом міста. У цьому допомагають іноземні партнери, повідомив під час брифінгу головний архітектор Євген Поляков. Він передбачає відбудову житлових будинків, закладів освіти, інфраструктури та пам`яток культури. Детальніше далі в сюжеті.
Відбудова Миколаєва від наслідків російської агресії є однією з ключових задач міської влади, котру запускають в роботу вже зараз. З цією метою за участі Департаменту архітектури та містобудування розробляється генеральний план.
Коли ми кажемо про генеральний план, то це документ, який розробляється за стандартами Європейського Союзу, сучасних практик у плануванні міст. І, по-перше, це головна вимога до такої роботи – це відкритість, публічний процес, залученість зацікавлених сторін в різних форматах, в різному обсязі, в різних компонентах, різних міксів, скажімо так, стейкхолдерів.
Важливою складовою у відбудові Миколаєва є допомога іноземних партнерів, зазначив Євген Поляков.
Роботу над генеральним планом ми проводимо не самостійно, а спільно з Європейською економічною комісією та двома партнерами. Це партнери з Італії, компанія OneWorks, планувальне бюро, яке має багато офісів у світі, не на одному континенті. І компанію COWI, це інженірингова компанія країни Данія. Вони допомагають значною частиною критичної інфраструктури міста Миколаєва, яку ми маємо. Це вода, водопостачання, водовідведення, це забезпечення енергією міста, тепловою енергією, електроенергією і поводження з побутовими відходами.
Проєкти відновлення передбачають не лише відбудову, але й реновацію об'єктів. Важливою є енергоефективна модернізація. Саме за таким принципом планують відновити фактично зруйновану гімназію номер сорок вісім.
Обстеження показало, що частину будівлі можна використати, це фактично каркас її. У нас є такі декілька компонентів, які ми заклали, щоб зробити ем, цей проєкт, якщо б він відрізнявся від всіх інших. Е, це школа eco-friendly, тобто тут ми навчаємо дітей поводитися з агрокультурами, е, з утилізацією сміття, робимо цю будівлю енергоефективною, тобто ми таки поставили собі мету, щоб залучити стільки коштів, щоб зробити її найенергоефективнішою школою на півдні України як мінімум.
Реновація також торкнеться історичних будівель. Зокрема, в Миколаєві є плани відновити будинок офіцерів флоту.
Подов проект буде залежати від того, що саме туди ми вкладемо. У нас зараз буде проектний рік, під час якого ми завершимо розробку концепту з підрахунком інвестицій, які тоді, тоді потрібні, після чого буде залучення коштів грантової допомоги на відновлення об'єктів культурної спадщини. Тому що там потрібні роботи з дослідження, з обстеження Самого об'єкту е, інструментальне, потрібно розуміння, як відновлювати дерев'яні конструкції в контексті реставраційних робіт.
Головний архітектор наголосив, організаційні питання та проєкти необхідно розробляти вже зараз. Після закінчення війни це дозволить Миколаєву мати чітку стратегію щодо відбудови та реновації міста. Сергій Осюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.